<coughs> Всім <coughs> добрий день. Думаю, вийду, хоч відео зніму одне. Щоб не подумали враги, що здох, не дождуться. В общем, пока в таком стані, думав, що ковід. Вчора зробив тест, вроде не ковід. А нас же, знаєте, як кажуть в народі, як не срачка, так понос, не втопиться, так задушиться. Так оце і я. Своєю смертю не мру. <coughs> Вибачте. <coughs> Вибачте. Так. Доповідаю, хотя, честно говоря, думаю, перед ким я должен бисер метать? Кому я що должен доповідати? Перед ким я должен викладуватися? Перед, ну, стадом ублюдків, які просто понабирали по 1,5 мільйона підписчиків і рубають бабло як бешені, як перед смертю на війні. От я дивлюся Лачин оцей губошльоп. 1 400 000 в телеграм-каналі підписників. А Оскер колаборант у нього, естественно ж. Но в них есть и проблема, оказывается. У них, видите ли, донати упали. Так вони решили Мазераті розіграти. Ви розумієте? Це, ну, я не знаю, може, всім це по приколу, може, це так і надо, може, я щось в цій житті не розумію. Но мені це настільки дико. Яке нахер Мазераті, яке нахер БМВ та Українська правда розігрує. Ви розумієте, ну, чи я щось не розумію, чи вже вони юбу далися на цих деньгах, на цих мільярдах, що вже криша в них поїхала, пробачте мене. У мене настільки опускаються руки, коли я бачу, що це ж, ну, підписники ці, да? Кількість це мільйон, 1,5 мільйона, це ж підтримка. Тобто, ну, люди розділяють їхній бред. Людям нравиться нашим, що їх тупо, сука, найобують. Прости мене, Господи. Ну, от просто, як стадо їбуть, а вони біжуть. Їх їбуть, а вони біжуть. Ще й улибаються. Ну це ж правда. Дивишся, вроді, не то, що я би там розділяв общество там на адекватних, неадекватних. Мені люди пишуть там з Америки, God bless you, да, там, по-моєму, типа, Господь благослови вас, там, ще що-то там, українці наші з Америки там пишуть, підтримуємо, допомагають, тільки не здавайтеся. Вроді є нормальні люди. Наші українці скільки шлють і допомоги, і грошей. Ну є же ж нормальні люди. Ну, гад, почитаєш оцих медіакори. Ну таку, сука, хрень несе оцей медіахряк. Ну ладно, я там колаборант Оскар пообіщав СБУшникам глотки перерізати. Ну воно вже їбануте, блядь, на всю голову, прости господи.
Но ведь у нього ж тоже до хера подписчиков. Я не за подписчиков гонюсь, повірте. Мені в цій жизни нахер нічого не надо. Вот от слова совсем. Я просто не могу понять, если люди підписуються, слухають, читають, внимають, тупіють, розділяють. Тогда вот, ну, знаете, вспоминаешь старую песню. Мы начинаем КВН для кого? Для чего? Для хера, нахера, за хера. Я не понимаю. Я не понимаю, что с людьми нашими случилось, с таким умом, с такой отвагой противостоять таким гнидам рашистским и позволять себя бить, тягать по асфальтам, позволять себя держать за дебилов, идиотов, за, я не знаю, за стадо, за придурків. Називайте це як хочете, обіжайтесь, не обіжайтеся. Я пытаюсь уже з последних сил докричаться, просто сказать, що ну, <coughs> хоть трошки <coughs> думайте. Ну, хоть трохи включайте самоповагу. Ну от скажіть, от воно мені нахер надо. Ну, стоїть от, лапті зараз відправляю, одяг відправляю. Оце все моє, блядь, багатство, понимаєте? Оце все моє, сука, єбуче оце багатство, хай Бог простить. Оце, блядь, оце все, що, сука, я заробив, блядь, за свої 2 года, блядь. Оце все мої мільярди, оце всі мої мільйони. А оце відправляю. Це відправляю. Це памперси відправляю. Це все, що за 2 года я собі заробив. Офшори. Ці зараз вимірюю, відправляю теж. Ноші забув, господи, як. Часть нош поїхала сразу, часть зараз я розписую, підписую, хто які заказував, відправляю. <coughs> 5 тепловізорів <coughs> купив. Збори не собирав. 4 дня пропав з інтернету. Ніхто почти ні копійки. Та ради Бога, я понимаю, ви теж їх не малюєте. Я прекрасно вас понимаю. Но мене гад убиває то, що для кого це все стараюся? В последні сили, ці арешти грьобані, йобані, прости мене, господи, ці суди блядські. То придурок якийсь прибіжить, нападе. То придурок якийсь обосре в інтернеті. Я не знаю, ми, ну, з держави, з нації скатилися, сука, просто в яму долбойобів, придурків і просто, ну, уєбанів, які готові друг друга сожрать. От ТЦК напало на журналіста. СБУ переслідувала цього журналіста. Да мене отпиздили, ніхто слова не сказав. Прилетіли отут, одмудохали мене і Зарецького волонтера. 10 чоловік, сука, з топорами прилетіло. Хоч би хто вякнув. Кроме тих людей, які мене от всі 2 роки, мать, підтримують, а може ще з одруження на ус. Все. Все. От понімаєте, нас просто розділили. Це свої стадо тупориле, яке йтиме за нами, за Лачинами, за Стерненками, за Притулами. Мазераті ми розігрувати, Мазераті будемо розігрувати.
Сказали, що на журналіста якогось там напали СБУ. Все, це що, неприкасаема корова. А за какой хер ви Оскера в фісті в гриву 2 года дрочите, їбете, вже тягаєте, переслідуєте? Ну хорошо, сняли домашній арешт. Сейчас ще ж це ж суди по СБУ все будуть. За какой, сука, хер мені це все щастя за 2 года? За що? Я що, як той придурок Порошенко, опять хочу президента там іти чи власті? Нет. Я як той долбойоб Притула хочу вмерти? Нет, я нікуди не хочу йти, я хочу жити в нормальній, сука, страні. Нормальній страні. <coughs> В страні, які люди <coughs> нормальні. <coughs> В страні, які люди за себе постоять можуть і свого в обіду не дадуть. Ви подивіться, да не дай Бог, я гавкнув на губернатора Волинської області, на Головка Тернопільського. Все, все, підозра сразу, СБУ тут як тут. Вони свої хер дають в обіду. А ми можемо собі дозволити, бачите, оказується. Ми можемо собі дозволити. Да, люди пишуть і підтримують, і все, я розумію. Но не знаю, щось надломилось. Я скажу чесно. Щось надломилось і так, по інерції все робиш, купляєш. Нема денег. Позичу. Он зарплату получив, з Ютуба получив, виплати получив, Зарецький дав. Якось закрию хлопцям. Ну, ніхіра я не пойму, що в нас происходит. Чи ми деградируємо, чи ми тупіємо, чи нас залякали. Нас, не мене, мене хуй залякаєш. В жопу хай мене з розбіга поцілують. Вибачте мене за мої мати, лучше хай буде з матом, ну доходчиво. Ніхто мене не залякав, не підкупив, я просто сам собі сижу, думаю, а за какой хер? Ну, если их устраивает все, 1,5 миллиона подписчиков в Телеграме, миллион у Притули, там, у Лачена, у Стерненка, ну, значит, людей все устраивает. Нас б'ють, по асфальтам тягають, як собак. Не випускають, як собак. Не своїх дітей, ні, не себе, нас. Людей все встраює. Мене не встраює. Я можу собі дозволити нахуй всю цю зелену плесень послать. Нахуй хай йдуть. За кораблем слідом. Для мене вообще це ушльопки, ублюдки і ОПГ. У моїй страні. А не власть. Причому так сруть уже вибори зробити, що опираються на закон про військовий стан. То есть, сука, як бізнес калашматить, як налоги подимать, як ціни подимать, у нас нема воєнного стану. Бабки мільярдами вивозять, у нас нема воєнного стану. А чуть що для українців, все, сука, воєнний стан, пиздуй і здохне на передову. Самі, сука, передохнете там всі скоро, побачите. Так воно і буде. Я ще раз повторю фразу. Хлопці повернуться. Це може смішно комусь звучить, але потім буде не до сміху. А ви, люди, я не знаю. Думайте, гадайте, рішайте. Самі що хочете робити. Я вам виставив, вибачте, за такий некоректний Не камільфо, конечно, я понимаю. Ну, вже в мене вже все тече і я не знаю, що в мене ні вкуса, ні запаха нема, вроді би і ковіда немає. Температуру збили тільки на третій день, неважно. Перша ляді. От наша перша, сука, ляді. Виставила опять Владіка з Бучі. А ти, сука, щось зробила для них? Ти для них, я спрашиваю, ти, гнида, що-нибудь зробила? Ти, може, квартиру купила, може, ти президент купив, ти ж теж виставляв його. Може, ви, мери, хери, губернатори, їм хоч хтось хату купив. Ви думаєте, це мої тільки слова? Підождіть, я зараз вилічусь, бо я не можу з малими пересіктися, щоб їх не заразити. Ваня вже рвався до мене снять відео. Відеозвернення до першої ляді, де він хоче сказати: от'їбіться від моєї дитини і харе його виставлять наліво і направо. Вони як знімали в оренду квартири, так і знімають. І ніхто їм не допомагає. А ти, перва ляді, спочатку шиповник за 2000 гривень, який ти купляєш у дитячі школи Бучі, пошукай подешевше. Через свої столови, чи їдальні, чи як ти там, сука, назвала, со своїм ушльопком цим борщовим, Клопотенком, з яким уже за тиждень тричі зробила пост посол Америки. Що ти, блядь, за послиха? Ти ослиха, ти не послиха. То вона пост виставила з Лесею, Пиздесею, то з Притулою, то з этим Клопотенком. От, блядь, героїв понаходила. Посол США, ребята. Ну, про що ми ще можемо балакати? А перша лядя відкрила столову в Бучі для їдалін всіх школ і годує. Мало вам. Вам же ж мало, у вас нічого святого нема. Буча, Ірпень, Ворзель, трупи лежали. Ви ж, сука, на них піаритесь, ви ж фотки виставляєте. Вам ж нічого, сука, вам святого нема. Ви берете для дітей, покупаєте з державних коштів, з бюджета шиповник за 2000 гривень. Щоб ви, сука, вдавились тим, щоб ви срали тим шиповником. Ви, ваші діти по третє покоління. Шиповник 80 гривень. Візьми і купи. По 2000 гривень. Ви ж все одно пиздите всюди гроші. Та хоч би вже на другому чимось крали. Ну на дітях школи, Бучі, да щоб вам, сука, руки підсихали. Усім, хто має причетність до закупки шиповника по 2000 гривень. Все, що я хотів сказати. Вибачте за емоції, які вже є. Не наіграні, а накиплені.